Корпоративні події. Корпоративними подіями називають дії компанії, що впливають на її структуру власності. Яскравим прикладом є IPO або Initial Public Offer, тобто первинне розміщення акцій, коли приватна компанія вперше виходить на біржу і пропонує свої цінні папери для широкого кола інвесторів. Підготовка до IPO потребує великої кількості документів, які вимагають як інвестори, так і біржа, а також регулятори ринку. Компанії, що хочуть вийти на біржу, дуже часто залучають спеціалізованих консультантів, інвестиційні банки. Проводять роадшоу, щось на зразок рекламної кампанії для інвесторів. Таким чином, вихід на IPO – це процес довготривалий, від кількох місяців, а то й років, і дорогий. Витрати складають біля 7% від залучених коштів. Чому ж компанії йдуть на такий крок? По-перше, це найкращий спосіб залучити значні суми капіталу. По-друге, це дає змогу поточним власникам монетизувати частину своїх акцій без втрати контролю над компанією. Існує так зване вторинне розміщення акцій на біржі. Це продаж додаткової емісії акцій тої компанії, яка вже торгується на біржі. Зазвичай такі компанії збільшують кількість акцій в обігу на 5%, 20%, а витрати на проведення вторинного розміщення складають близько 2% від залученого капіталу. Сплата дивідендів є ще одною корпоративною подією. Дивіденди сплачуються особам, що будуть власниками акцій на наперед визначену дату. Після оголошення дивідендів акції починають торгуватися ex-dividend, тобто без суми дивідендів, оскільки повна ціна акції на встановлену дату має дорівнювати сумі нарахованого дивіденду та ціні ex-dividend. Зворотній викуп акцій – це дія компанії з придбання власних акцій або на біржі, або в існуючих акціонерів. Викуплені акції або погашаються, або зберігаються у компанії і називаються казначейськими. Такі акції не голосують на зборах акціонерів та на них не розподіляється прибуток.
Тобто весь прибуток для виплати дивідендів після зворотнього викупу акцій буде розподілятися на меншу частину акцій, збільшуючи показник дивіденд на акцію. Наприклад, нехай в нашої компанії кількість акцій становить 100 мільйонів, з яких компанія викупила 20 мільйонів. Прибуток на виплату дивідендів 8 мільйонів доларів. Тоді прибуток на акцію був 8 мільйонів доларів поділити на 100 мільйонів акцій дорівнює 8 центів на акцію. А стане після зворотнього викупу 8 мільйонів доларів поділити на невикуплені 80 мільйонів акцій і матимемо 10 центів за акцію. Тобто з 8 центів збільшиться до 10. Аналогічно, вартість самої компанії розподілятиметься на меншу частину акцій, і вартість окремої акції теж зросте. Наприклад, нехай в нашому прикладі ринкова вартість компанії становила 240 мільйонів доларів. Тоді вартість однієї акції становитиме 240 мільйонів доларів поділити на 100 мільйонів, маємо 2,4 долари за акцію до викупу. І після викупу вона становитиме 240 мільйонів доларів, тому що вартість компанії не змінилась, поділити на меншу кількість акцій – 80 мільйонів акцій. Матимемо 3 долари за акцію. Як бачимо, вартість компанії незмінна – 240 мільйонів, але власники акцій отримали ріст своїх інвестицій з 2,4 доларів за акцію до 3 доларів за акцію. Таким чином, зворотній викуп має схожий вплив, як і виплати дивідендів, але може бути більш гнучким інструментом. Компанія може зробити навпаки – сплатити дивіденди шляхом додаткового випуску акцій. Наприклад, якщо ви маєте 100 акцій, а компанія оголошує 20% дивіденд у вигляді акцій, то ви отримуєте додаткові 20 акцій. Вартість компанії не має при цьому змінитися, тому ціна однієї акції має впасти на 20%. Також компанія може зробити поділ акцій у деякому заздалегідь визначеному співвідношенні. Наприклад, поділ 3 до 2 означає, що за кожні дві акції до поділу власник взамін отримує 3 акції після поділу. Отже, якщо у вас було 100 акцій, то після поділу 3 до 2 ви матимете 150 акцій.
Корпоративні події злиття та поглинання – це коли одна компанія купує іншу, або коли дві компанії об'єднуються в одну. В такому разі акціонери однієї компанії можуть отримати акції іншої або грошову компенсацію. Ще одна корпоративна подія – це так званий спін-офф, тобто відокремлення частини бізнесу в іншу юридичну особу. Акціонери можуть отримати акції новоствореної компанії, або ця нова компанія може бути продана і акціонерам сплачено спеціальні дивіденди. Отже, ми розглянули традиційні класи інвестиційних активів – акції та облігації. Далі ж мова піде про похідні фінансові інструменти та альтернативні інвестиції.